Ось це ігрові навушники. Так, візуально інколи вже важко відрізнити ігрові навушники від звичайних. Пройшли часи, коли, щоб назвати навушники геймерськими, достатньо було зробити їх великими та різнокольоровими. R G B підсвітка теж вже не обов'язковий елемент. І цьому є пояснення. Середній вік геймерів постійно збільшується. В Україні по статистиці за дві тисячі двадцять перший це був тридцять один рік, а у світі взагалі тридцять п'ять. Тому виробники сучасних ігрових навушників змушені вигадувати щось більш оригінальне, ніж різнокольоровий пластик. Bloody M триста двадцять – хороший приклад. Класичний чорний колір, шліфовані сріблясті елементи, стриманий дизайн, навіть фірмовий логотип не червоний. Та ніякої підсвітки. Це точно геймерські навушники. Все саме цікаве заховано всередині. M триста двадцять мають два режими роботи. Дротовий через міні-джек та бездротовий з низькою затримкою сорок мілісекунд через Bluetooth п'ять нуль. За це відповідає чіп від Qualcomm. Ну і згідно трендів є функція активного шумозаглушення. Всі ми знаємо, що ігрові титули роздають маркетологи, але це не значить, що навушники для музики та для ігор це одне й те саме. У ігрових традиційно стараються робити акцент або на басі для смачних вибухів та пострілів, або на високих частотах для кращого позиціонування. Власне, такі частотні характеристики мають Bloody M триста двадцять. Відчуття, ніби хтось погрався з еквалайзерами. Але в цілому, як для ігрових Bluetooth, звук дійсно пристойний. Невелику різницю між графіками можна списати на неідеальну посадку навушників на вимірювальному стенді. За звук відповідають сорокаміліметрові графенові драйвери з пристойним запасом гучності, а чіпсет забезпечує підтримку кодеків A P T X та A P T X H D. При дротовому підключенні звучання дещо відрізняється. Верхній діапазон стає ще більш відчутний. До речі, при підключенні через міні-джек Bluetooth автоматично вимикається. Підтримується одночасне підключення до двох пристроїв Bluetooth. До прикладу, ви дивитесь відео на П К, а коли дзвонить телефон, навушники ставлять відео на паузу та приймають дзвінок. Коротше, зручна штука. Пару слів про те, як вас будуть чути тіммейти. Bloody B триста двадцять мають вбудований мікрофон. Ось так він передає голос. Окремого мікрофона на штанзі тут немає. І це логічно з урахуванням, що гарнітура позиціонується як універсальна, легка та зручна, яка однаково підійде для гри за комп'ютером вдома, так і на мобільному девайсі в будь-якому місці. Власне, для цього тут є шумозаглушення, складана конструкція та чохол для переноски. Хоча насправді гарнітура має аж п'ять вбудованих мікрофонів, які використовуються для шумозаглушення. До речі, про активне шумозаглушення. Воно працює, але, як і більшість бюджетних рішень, не дуже добре справляється з високими частотами. Тому шум дороги, вітру чи охолодження комп'ютера перекриваються краще, а фонова музика, сирени, голос мами чи дружини ви все одно почуєте. Хоча пасивна шумоізоляція тут теж присутня.
Амбушури зі штучної шкіри м'які, зручні і повністю закривають вуха. Щодо комфорту, чаші повертаються в обидві сторони та складаються для переноски. Вага всього двісті п'ятдесят грамів. Наголів'я з м'якою вставкою та регулюванням. Є маркування та механізм фіксації з чітким кроком. Власне, тому на голові гарнітура сидить добре, від довгого прослуховування дискомфорту немає. На правій чаші є три кнопки керування, а на лівій знаходиться важіль активації шумозаглушення. Навушники мають вбудований акумулятор на п'ятсот міліампер годин. Однієї зарядки вистачає на двадцять п'ять годин роботи без шумозаглушення або п'ятнадцять годин з A N C. Ну і звичайно, в будь-який момент можна перейти на дріт і продовжити використання. Насправді в комплекті два кабеля. Один аудіо довжиною метр з додатковим пультом та ю ес бі сі, другий призначений лише для зарядки, звук через нього не передається. Якість збірки та матеріалів на пристойному рівні, хоча пластик досить маркий і в спекотну погоду буде чудово збирати відбитки пальців. Мені подобається, що сучасні ігрові навушники змагаються між собою не за допомогою різнокольорового пластику, а за рахунок технічної переваги. Власне, так і має бути. Щодо Bloody M триста двадцять, це досить цікава ігрова гарнітура, яка завдяки своїй універсальності та малій вазі зайде як мобільним геймерам, так і звичайним. Ну а найближчі конкуренти цих навушників – інші гарнітури цього ж бренду. Пишіть в коментарях своє враження від цієї гарнітури, дайте якийсь знак, якщо відео вам сподобалось, і дякую за перегляд. Бережіть себе, своїх близьких і допомагайте наближати перемогу.